Дівчата, будьте сучасними, дивіться і приходьте на форум Anti-Age.
Так. Так.
Тепер від мене реклама, але це не реклама. І ви будете знати, що ретинолом можна користуватися весь рік, просто зранку треба використовувати SPF.
Якщо правильно, так. До речі, я забула сказати, я роблю у косметолога додатково раз на рік пілінг, ретинол 6%, коли тебе косметолог намащує, 2 рази чи 3 підряд, і ти облазиш.
Але
Я облажу, як та зміюка. <laughs> Я це обожнюю, і дуже гарно оновлюється шкіра. Це теж в мене раз в рік така процедура косметологічна. І от я обожнюю домашні ретиноли в домашньому догляді, якщо вони правильно підібрані, і робити його саме на ніч. Ну, результат бачу однозначно.
ретинол – це просто, знову ж таки, must. І, до речі, я про нього дізналася від Ані Масько, з якою так само ми знімали подкаст. І колись вона мені давно каже: Кріс, тобі потрібен крем з ретинолом. Ну, я ж кажу, добре, давай. Ми його вводили в мій б'юті-раціон там за схемою певною, і через деякий час хтось мені каже, я ж виклала в Інстаграм, кажу, що от я користуюся, мені як почали писати жінки, що Крістіна, не можна влітку, ви вся будете в плямах пігментних, це так погано.
Так, так, так.
Я ж одразу до Ані кажу, ні, я не злякалась, я кажу, тут мені пишуть, ну, поясни, будь ласка, мабуть, ну, є певний якийсь міф.
Злякалась.
Аня мені каже, є певний міф, що ретинол не можна влітку, але той, хто перший зробив Абаджі, в них є крем з ретинолом, він проживає в Майамі.
Так, так.
Ну, тобто, <laughs> і сам доктор Абаджі 365 днів під сонцем, і він користується Обаджі, тобто це міф.
Під сонцем.
Міф від тих людей, які просто не розуміються, що відбувається.
От ти дуже правильно кажеш, не розуміється. Я та людина, яка не загоряє. Пам'ятаєш, тобі сказала, в мене це прям табу, але ретиноли, якщо їх правильно покласти, в правильних пропорціях, з правильними активами, тим більше там ретинол і бакучол, що перемішується.
Так. Так, ще зволоження.
Так, і я цим користуюся, незважаючи на те, що дуже багато жінок, ти дуже правильно кажеш, заходиш, і вони бачать нас лінійки з ретинолом, і такі, ні-ні-ні, це я не хочу. Але наскільки це класно працює, наскільки це прибирає і попереджує пігментацію. Ну, дуже класно.
Попереджую, бо насправді ретинол, якщо його на ніч ти наносиш, то зранку в тебе вже на шкірі SPF 15. Тобто він так працює, що шкіра створює захисний бар'єр вже SPF 15.